Чи варто соціальним мережам втручатися у психологічне здоров'я своїх користувачів? У найближчі тижні користувачі TikTok молодші 18 років втратять доступ до б'юті-фільтрів, які змінюють риси обличчя, збільшують губи, очі та згладжують шкіру. Чому так? Усе через їхній негативний вплив на психіку підлітків. Такі фільтри формують нереалістичні стандарти краси, викликають тривожність і незадоволення власною зовнішністю, що може призвести до депресії. Але ця проблема стосується не лише підлітків. Соціальні мережі, як TikTok та Instagram, можуть негативно впливати і на дорослих. Людина витрачає години на перегляд безкінечної стрічки, переходячи від одного шматочка інформації до іншого. Це формує поверхневе мислення. Вона знає підбірку цікавих фактів, не пов'язаних між собою, та не вміє аналізувати їх глибше. Такий контент можна порівняти з цукром у харчуванні. Він миттєво задовольняє, але не насичує наш мозок корисними речовинами. А що з розвитком критичного мислення? Він сповільнюється, бо замість глибокого розуміння ми отримуємо лише швидкі калорії. Що зробить TikTok? Платформа працює над створенням нейромережі, яка визначатиме вік користувачів за їхньою активністю в застосунку. Тестування нової системи стартує до кінця 2024 року. Уже зараз модератори блокують близько 20 мільйонів акаунтів дітей кожного кварталу. Це важливий крок до створення безпечнішого інтернет-простору для молоді. А як ви думаєте, чи допоможуть ці зміни зменшити тиск соцмереж на підлітків? Напишіть свою думку у коментарях.